Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус розповів учням притчу. Чи може сліпий сліпого дорогою водити? Чи не впадуть обидва в яму? Учень не вищий за вчителя, але вдосконалившись, кожний стане як його вчитель. Чому бачиш скалку, яка в оці брата твого, а колоди, яка в твоєму оці, не помічаєш? Як можеш казати братові своєму: «Брате, дозволь, я вийму скалку, яка в твоєму оці», а сам не бачиш тієї колоди, яка в твоєму оці? Лицеміре, вийми спочатку колоду з власного ока, а тоді побачиш, як виняти скалку, яка в оці твого брата. Адже немає доброго дерева, яке родило б поганий плід, ані поганого дерева, яке родило би добрий плід. Бо кожне дерево пізнається зі свого плоду. З тернини не збирають смокви, а з колючого куща не збирають винограду. Добра людина з доброго скарбу свого серця виносить добро, а погана зі злого скарбу свого серця виносить зло, бо з надміру серця промовляють його уста. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Один з єпископів Нью-Йорка плив до Європи на великому океанському лайнері. Каюту він мав ділити з іншим пасажиром. Оглянувши каюту, обмінявшись поглядами і кількома словами зі своїм попутником, він підійшов до адміністратора з проханням покласти деякі цінні речі в сейф. Він пояснив стюардесі, що зазвичай ніколи цього не робив, але, перебуваючи в салоні, познайомився з чоловіком, який займав друге ліжко, і, судячи з його зовнішнього вигляду, занепокоївся, що той не заслуговує на довіру. Стюардеса захистила його цінності і додала: цей попутник єпископа був тут нещодавно і з тієї ж причини поклав свої цінності в сейф. Скалка в нашому оці – це брак відкритості у погляді на іншу людину, це підозрілість, брак довіри. Ми хочемо вдавати з себе порядних людей, а на інших дивимось підозріло. Може, це лицемірство? Можливо, це походить від того, що ми шукаємо бездоганних, ідеальних людей.
Немає бездоганних людей, немає ідеальних людей, є лише справжні люди. Ще будучи архієпископом Кракова, святий Іоанн Павло II по-особливому дисциплінував священників. Одного разу один вікарій парафії в Кракові вчинив серйозний проступок. Кардинал Войтила твердими словами вказав йому на серйозність його провини і суворо дорікав. Потім, наприкінці розмови, він запросив його до каплиці і сказав: «Хочеш тепер вислухати мою сповідь?» Ми часто дуже швидко помічаємо недоліки, камені спотикання, дрібні чи великі промахи і гріхи інших. Нерідко вони виявляються для нас більш помітними, ніж те добро, яке людина робить щодня. Це пов'язано з нашою схильністю бачити насамперед слабкості інших людей. Хоча ми здатні помічати заслуги, таланти, позитивні якості або добрі вчинки і слова інших, іноді буває так, що ми оцінюємо їх лише через певний промежуток часу. Так, ніби одиничний прояв любові, доброти ще не заслуговує на визнання. Іноді ми чекаємо на серію добрих вчинків з боку іншої людини і лише тоді хвалимо її і визнаємо. Однак, коли хтось падає або помиляється, ми, не вагаючись, одразу ж докоряємо. Навіть якщо це складна індивідуальна ситуація, а не така, що повторюється. Ісус запрошує нас дивитися на інших і судити їх так, як ми самі хотіли б, щоб нас бачили і приймали. Якою мірою міряєте ви, такою ж мірою будуть міряти і вас, говорить Господь. В сьогоднішньому уривку з Євангелія від Луки Ісус заохочує нас діставати добро зі скарбниці наших сердець і щедро ділитися ним з іншими. Добро, запропоновано іншій людині, має силу перетворити її, вказати їй правильний напрямок і, якщо потрібно, змусити перемінити, змінити свою поведінку. Набагато легше повчати інших і докоряти їм за помилки, ніж помітити власні слабкості і почати систематичну роботу над собою. І все ж, коли мова йде про навернення, починати треба з себе. Це важко, але необхідно, якщо ми хочемо принести добрий плід Божої благодаті. Працюючи над собою, варто пам'ятати, що ми не залишені самі на себе. Ісус постійно з нами, веде нас у вірі і вдосконалює її. Він сам є для нас взірцем, відповідно до якого ми повинні формувати своє ставлення, спосіб мислення і спосіб цінування кожного дня.
Свята Мати Тереза з Калькутти якось сказала, що якщо ви хочете змінити світ на краще, почніть зі свого життя і даруйте людям трохи більше добра щодня. Зазвичай ми не можемо вплинути на всіх людей, але якщо ми хочемо їхньої внутрішньої трансформації, переміни, особливо в ситуаціях віддалення від Бога або гріховної поведінки, ми повинні почати з усунення колоди у власному оці. Це та сфера, на яку ми маємо вплив, і ніхто інший не може попрацювати над нею за нас. Коли ми приймемо цей виклик, ми зможемо мудро підійти до іншої людини і допомогти їй позбутися горизвісної скалки з її ока. Тоді ми усвідомимо, наскільки потрібні терпіння, чуйність, лагідність, але також і радикалізм християнської любові, тієї, яку показав нам Христос. І допомога, яку ми тоді надамо, буде проявлятися не в пустопорожньому моралізаторстві, а в тому, що ми нахилимося до страждань людини і принесемо в світ цієї людини трохи надії і розуміння, підкріплені нашим прикладом турботи і боротьби за те, щоб поставити Бога на перше місце і добро в нашому житті. Якщо ми докладатимемо зусиль для перетворення себе і працюватимемо над власними слабкостями, ми станемо більш достовірним свідченням для інших. Тільки людина, яка сама поступово повертає собі духовну ясність бачення, може ефективно вказувати шлях іншим. Тоді сліпий вже не буде вести сліпого, але той, хто прозрів, намагатиметься допомогти тому, хто, можливо, ще навіть не має бажання повноцінно бачити і насолоджуватись добрим духовним зором. Тоді, як говорить сьогоднішнє Євангеліє, ми разом з нашими ближніми будемо прагнути стати тим, хто приносить добрий плід на славу Божу і для підтримки наших братів і сестер у вірі.